В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України важливо своєчасно надавати якісні медичні послуги. Завданням номер один є забезпечення безперебійного енерго-, тепло- та водопостачання. Наразі Ізмаїльська міська центральна лікарня має на території потужний генератор із запасом палива, який в екстреній ситуації може забезпечити електроенергію як лікарню, так і перинатальний центр.
Також ми маємо на території земельної ділянки міської лікарні свердловини зі своїм водопостачанням та водопідготовкою та водоочисткою.
В рамках спільних заходів між виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради, Департаментом охорони здоров'я та Всесвітньою організацією охорони здоров'я в Ізмаїлі реалізується проєкт «Нове будівництво твердопаливної котельні». Будівництво котельні проводиться за підтримки ВООЗ за кошти донорів. Для котельні буде використовуватися тверде паливо, пілети, які виробляються в місті.
Котельня передбачена мати потужність один мегаватт. Буде складатися з двох котлів потужністю п'ятсот кіловат. Основними вимогами при проєктуванні даного об'єкту це була мінімальна відстань від інженерних комунікаційних мереж, але близькість до теплової мережі міста. За проєктом ми будемо підключатися до міської теплової мережі і в разі необхідності автоматично буде відбуватися переключення.
Це резервна котельня на випадок відсутності теплопостачання у надзвичайній ситуації. Важливо, щоб медична допомога надавалася, незважаючи на важкі обставини сьогодення.
Тому це дуже важливо мати в лікарні незалежну електрику, незалежне тепло, незалежне водопостачання.
Основою котельні є армований залізобетон. Також проєктом передбачено встановлення світильників та складу для зберігання палива.
Зважаючи на воєнний стан, також передбачено проєктом і під'їзні шляхи до цієї котельні на випадок надзвичайної ситуації для спецтранспорту.
За проєктом котельня буде розміром вісім метрів довжина, п'ять метрів ширина та три з половиною метрів висота. Будівельні роботи планують закінчити до кінця вересня.
Роботи планується закінчити до кінця вересня, тобто до початку опалювального сезону, щоб ми мали можливість при надзвичайній ситуації переключитися та мати своє тепло як для основних будівель лікарні, так і перинатального центру.
Проєктом будівництва також передбачений благоустрій прилеглої території, що включає озеленення, транспортні заїзди, освітлення, тротуари тощо. Восени під час запуску котельні будуть присутні представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Реалізація такого проєкту є важливою частиною забезпечення своєчасної та якісної медичної допомоги українським громадянам. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.